Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні в нас таке біля магічне відео, спрямоване на зцілення і на наповнення енергією. Лінувалася я якось останнім часом робити це для себе, хоча були часи, що я це робила чи не щодня. Насправді на картах оракула, оракулів, якщо працювати з ними магічно, можна або наповнюватись енергетично, а це важлива складова і життя і кожного практика, і звичайної людини, бо кількість ресурсу, енергії завжди обмежена і, на жаль, не завжди енергії цієї вистачає. А коли її не вистачає, людина йде в мінус, захворює, просідає фінансово і так далі, і тому подібне. І от я собі якось взяла за правило робити це, за правило робити це постійно, і цей. Останнім часом щось не до того було, і думаю, ось, зніму для каналу, і сама наповнюсь, і вас наповню, і е, якщо вам це відео допоможе, і ви себе дійсно відчуєте краще, то, по-перше, не соромтеся поставити вподобайку, написати коментар, підпис, е, цей, підписатися на канал, на канал для бажаючих зробити донейшн, що, в принципі, в ідеалі треба робити в таких випадках. Ну, це якщо допоможе вам дійсно. Е, Реквізити є в описі до відео, в закріпленому коментарі і в описі каналу, здається, теж мають бути. От. Ну, і, ну, а підписка, вподобайка, коментар теж, в принципі, може бути тут оплатою. Ну і раджу, якщо допоможе, десь собі зберегти це відео і там повернутись, подивитись, коли відчуєте знов подібну проблему. Як це буде все відбуватись? Я активую карту, енергії цієї карти за допомогою стихії. От я вже приготувала свічечку і паличку сандалового дерева. Об'єднавши стихії вогню та повітря, я певним чином за допомогою своєї напрацьованої формули активую карту, поставлю її перед вами, карту, і ви будете наповнюватись, а я тим часом зроблю діагностику на два варіанти, що тут в кого, в кого тут яка проблема. Бо тут по цій карті проходить ряд різних проблем. У нас тут, давайте так покажу, щоб ви бачили карту. Це поки що, напевно, приберемо. Мені чому тут важливо в такому форматі, щоб ви бачили карту, бо вона є як провідник енергії. Повірте мені, це дуже працює. І коли я робила день через день оці наповнення на різних-різних картах, ну не тільки на наповнення, підправляла, скажімо так, свій енергетичний стан. Я от пам'ятаю ті часи, я супер себе ресурсно відчувала, на, на все сил вистачало, і часу дивним чином, і так далі. А от останнім часом щось просіла, і ми от з моменту, як почалася осінь, вже два рази перехворіли з дитиною. Ну, осінь, в принципі, на то і осінь, але тим не менш. Так от, у нас тут кордицепс, грибочок, По суті, тут і є карта енергії, якої або вистачає, або не вистачає. В китайській медицині кордицепс є цілющим грибом, він там використовується здебільшого як тонізуюче, тонізуючий засіб, а також активно використовується в лікуванні хвороб дихальних шляхів, таких як астма, бронхіти і так далі. Полегшує стан людей, які хворіють на такі захворювання. От. Ну і, в принципі, він тонізуючий, як можна сказати, такий природний енергетик. От. Тому, при тому, що карту я не підбирала спеціально, я обрала рандомно, просто запитала в колоди, що вона порадить нам для такого ритуальчику. І от вона <laughs> дала цю карту, тобто чітко. Тобто тут може проходити у вас не ресурс дуже сильний, не ресурс цей може бути викликаний, ну, може бути викликаним просто вашою діяльністю, да, от просто вигоріли, да, робите більше, ніж у вас є сил. Або ще по цій карті він може бути наслідком енерговампіризму, що вас просто під'їдають. Чому? Тому що в природі взагалі цей гриб, він як паразит. Він атакує комаху, ловить комаху, вростає в її тіло і зростається з цією комахою. Там різні комахи можуть бути. І комаха стає як зомбі, яка існує всередині цього гриба. Ой, мене аж по, по спині ціпки побіжали, <laughs> трохи моторошна історія, але ну так. Але зараз, от в такому лікувальному вигляді, да, як в Китаї воно використовується, кордицепс вже навчили вирощувати без комах просто, от він росте. Тобто той, який там використовується в лікарнях, в магазинах, в аптеках, то він вже просто вирощений. Але тим не менш своїх властивостей не загубив. Також оця нестача енергії може бути пов'язана з тим, що вас просто копіюють, що хтось бере і користується вашими напрацю... наробітками, тим, що ви напрацювали, вашими ідеями, от просто знімає з вас. І це дійсно, це відомий факт в магії, що це працює по типу крадника. Ну, це так і є. От. А, і також тут може бути не все так складно, а просто ви зараз можете хворіти на якісь хвороби дихальних шляхів. От. Або, можливо, якийсь енерговампір або енерговампіри до вас вже присмоктались, але як, ефекту ви поки що не відчули, ще у вас там є порох в порохівницях, але ви ризикуєте, що вас настільки підвампірять, ну якщо, якщо тільки-тільки но до вас під'єдналися, тільки но енерговампір з'явився у вашому житті. Може бути і так. Особливо для тих, кому випадково якось припливло <laughs> це відео, якщо ви дослухали до цього моменту. Буду тут рада вашому зворотному зв'язку. Зараз я буду активувати енергії цієї карти для вас як універсальні, а вже в діагностиці подивимося, що тут в кого було. Може, там щось ще вийде по, ну, е, якась проблема біля того, але та, якої я не припустила, не подумала про це. Теж може бути. Поки я буду через словоформу активувати, я натисну паузу, не люблю цього робити в прямому ефірі, тому доведеться вам мені довіритися. Але тут насправді все просто. Воно або спрацює, або ні. І ви мені напишете в коментарях, наскільки вас це зарядило, не зарядило, допомогло, не допомогло. Ну і маю попередити, що як і з будь-яким ритуалом, будь-якою навіть ну, там чисткою, ісціленням, все, що може зачіпати вашу енергетику здоров'я, може спочатку як стати гірше, а потім краще. Попереджаю, щоб ви там не кіпішували, <laughs> не лякались і так далі. Це далеко не завжди так, але зрідка таке буває. І, як правило, гірше стає там до трьох днів, а потім різко краще. Ну, до тижня це максимум. Але це не у всіх, так це такі поодиничні більш випадки, але раптом це буде ваш, то не лякайтесь. Може спочатку температура піднятись, тим паче ви тут заряд енергії отримаєте зараз, ну, в будь-якому випадку, тонізуючу, да? От. Може одразу піти такий приток, прилив сил, може не одразу, спостерігати треба. Дуже часто магія діє, але люди не співвідносять, не аналізують, думають, що це просто воно саме по собі так. Тобто ваша задача тут ще відслідкувати, от найближчі дні хоча б. От. У моєму випадку, скільки я собі робила, воно спрацьовувало одразу, от прямо одразу, без жартів. От, як воно буде у загальному відео, не знаю, ви мені скажіть. То буду активувати. Це була частина для всіх. І далі вже підемо по варіантах. Так, все, паузу віджимаю. Карта активована. З цього моменту вона вже працює. Так, ще трохи пошаманимо. Ой, вибачаюсь. Шкода, що ви не відчуваєте аромату. Так цікаво, тут в мене поєднується аромат сандалу з ваніллю, бо свічка в мене ванільна. І нехай вас не, не коробить той факт, хто встиг побачити, що свічка в мене сама звичайна, напевно, парафінова або суміш воску з парафіном. В даному випадку це не важливо, бо я не працюю зі свічною магією зараз. Інакше я взяла воскову, у мене хороший запас. От я працюю, ну, мені потрібен був сам вогонь, стихія вогню, а не воск, віск, як такий. Так, от така тут історія. Умовила карту, щоб вона <clears throat> допомогла кожному з вас згідно до вашої проблеми, в кого яка. Зараз в діагностиці будемо дивитись. Я, до речі, не сказала, це оракул грибного духу, огляд на який я щойно знімала. Якщо це відео ви дивитеся, кому цікаво, то огляд, напевно, вже на моєму основному каналі.
який називається Терот еф ем. Огляди я там викладаю в плейлісті «Огляди колод». Так, це все посунемо і будемо робити діагностику, так, щоб карта залишалася в вашому полі зору. Діагностику робитиму теж на грибній колоді мисливців на гриби. Огляди на всі грибні колоди вже є на моєму каналі Терот еф ем в плейлісті «Огляди колод». Огляд на оцю разом там я знімала на чотири колоди одразу. Ну, ви там по обкладинці побачите, якщо будете шукати. Так, варіант перший. Інформація, звісно, тут буде теж досить загальна, тому що, тому що вас багато, тому що ритуал загальний, діагностика загальна. Постараюся читати максимально узагальнено, щоб кожен зрозумів, в чому суть. О. Ну, тут є як вигорання. Старалися дуже сильно, працювали сильно, намагалися чогось досягти. І треба сказати, це дало результат, навіть якщо ви поки що цього не бачите. От напряглися, ви напряглися і, можливо, трошки вигоріли. Доповню. Для багатьох тут була якась нова справа, новий напрямок або навчання. Ну, дитина тут, бачите, якась щось. Ну, тут вона шукає ці, господи, забула, як ці гриби називаються. Найдорожчі у світі. Трюфелі. О, тут вона з поросятком трюфелі шукає. Можливо, до речі, хтось тут, ну, поодинично, це не до всіх буде мати відношення, хтось тут вигорів у намаганнях придумати велосипед, куди б його податись, де б його заробити. От прям шукали нові способи, нові шляхи. Може, і не робили по факту нічого, а це була більш як ця, ну, інтелектуальна діяльність, поїдали себе думками, в когось і так може програтись. А в когось, до речі, оскільки осінь почалася, в когось це навчання в дітей почалося, і хто там робить уроки з дитиною, там могли <laughs> підзамахатись. І оце, коли школа починається, це може бути досить стресово, в когось і так. Ну, тут чітко ви вигоріли, тому що вийшла одразу жезлова карта. Перевитратили енергії, да? Або в пошуках нового рішення, або в навчанні, або е, пробували щось нове. Якась така тут історія. Хтось тут хворіє, дно колоди показує. Хтось тут хворіє, але хворобу не виявив. Бачите, тут така неприємна ця п'ятірка пентаклів. Оця гниль, вона всередині. Зовні, типу, це трюфель солоденький, дорогущий, а всередині гниль. Тут можуть показувати як хворобу всередині тіла, на жаль, так і цей Що зусилля якісь виявились марними. Старалися, старалися, хотіли отримати солодкий приз, а він гнилий всередині виявився. Або людина, заради якої ви старалися, якоюсь трохи гнилою виявилась. І зусиль таких явно не вартувала. Ну, тут в кожного буде трохи своя історія. І вам, да, от вам, коротше, в вашому випадку не потребується особливо нічого, окрім наповнення. І окрім мого відео, якщо ця історія вам зрезонувала вся, і навіть якщо вам допоможе, ви все одно зверніть увагу на енергетичне наповнення. Чим, чимось ще наповнитись. Енергетичні продукти, енергетично у нас заряджені праною, як говорять індуїсти, злаки, горіхи, фрукти, овочі, солодке, молоко. Якщо щось забула, допишіть. От. Ну, а так кожного наповнює своє. Когось йога, когось прогулянки в лісі, когось музика, когось творчість. Я от, в принципі, наповнююсь, коли соцмережами займаюсь. І мені завжди трохи стрьомно, що я от, люди мені пишуть, да, на консультацію, я кажу, ой, я щось не в ресурсі, там, давайте завтра, там, післязавтра. А сама фігачу в соцмережах, і я от тоді сиджу і думаю, як воно для людини виглядає. <laughs> Що я записала на завтра, бо я не в, в нересурсі, а сама вриваюсь. Ну, от кожному своє, мене наповнює, для Ютубу познімати. Воно ніби і втомлюєшся, і в той же час тебе наповнює. Така дивна штука. Можуть бути і у вас якісь такі заняття. Ну і да, да, енерговампіризм тут має місце бути. Або от такі от хвилювання, якісь тривоги, е- негативні емоції, які вас виснажили. Але головне в вашому випадку наповнення. Це, ну як, першочергова задача. Сповнити енергоресурс, ну, енер-, енергонестачу. Добре, наскільки вам допоможе це відео? О, ну, король Пентаклів, так, круто допоможе. І е, знайдеться рішення, от відкриється шлях, як ніби відкриття шляхів відбудеться. І насправді дуже часто якісь шлях, шляхи закриваються самі без магічних втручань інших, просто через нересурс. Бо, бо якщо у вас немає сил життєвих цією, цим шляхом іти, дорогою якоюсь, то вона буде закритою, ну це ж зрозуміло. Бо ви почнете нею йти і впадете, да. То тут як відкриття шляхів, читай, ой, тут ще й королева пентаклів, ну ні, ну супер. Супер, буде і урожай якийсь, урожай, результат. І досить скоро. І вісімка жезлів, да, от карта теж енергетичного наповнення, мені здається. Але ви бажано ще щось підключіть. Так, і чого вам не робити, таке попередження? Бо по пораді зрозуміло. Туз пентаклів.
Ага, тут дивіться, от цікава колода, тут навіть лицар кубків лежить, да? Лежить і відпочиває собі. Кажуть, не поспішайте нікуди, відпочиньте. Тут навіть якщо є якісь плани там поїхати кудись чи там щось, якщо їх можна відкласти, краще відкладіть. Мені от одразу тут я витягла цю карту і одразу цей вихід кинувся в очі, що може не треба поспішати виходити з чимось у світ, поки ви не відчуєте себе на всі сто ресурсно. І лицар Пентаклів вийшов, карта зупинки, підготуйся краще, наповнись, зцілись, вилікуйся, там що в кого. І е, лицар кубків теж показує, що вам навіть морально необхідно відпочити. От прям покласти, вибачте, на все і відкласти навіть рішення проблем якихось, які вам, які вам здаються прямо нагальними і невідкладними. Можна їх відкласти. І відпочити, поки у вас не з'явиться ентузіазм. От такий, що прям відчутний, хочу це зробити, прям не можу. Отак. Перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Перетасую трохи карти. Я от пофарбувала, до речі, тут зріз. Такий теплий жовтий, теж енергетичний і підходить під колір цього грибочка. То переходимо до другого. Що тут за проблема була? А ви от якось одним махом е, надірвалися. От прям надрив такий пішов, який тут робить стрибок, да, цей лицар мечів на коні. От прям зробили ви стрибок, ривок і надірвалися. Чи то якусь вершину прям взяли за високого, за високу, чи то от вирішили з наскоку вирішити цілий ряд проблем за тиждень, які в нормі варто було б вирішувати там впродовж місяця. Отаке от. Або ще тут був на вас напад. Ну, тут у всіх буде трохи по-різному, бо вас багато. На когось тут прям нападали. Морально, психологічно, енергетично, магічно, в кожного своє. Уточнювати тут не буду, бо вас багато. Тут або от напад був, але я думаю, якщо був напад, то ви якби це підозрювали. Або от на- на- надірвалися прям. Або і те, і те, а в когось комбо тут взагалі. І що вам треба? Чим вам карта допоможе? Ну, теж як такий імпульс дасть енергетичний. Щоб отак враз вас трохи підштовхнути, не, не випадати з сідла, щоб ви не впали. Скільки вам допоможе? Ну, дивіться, ви все одно врахуйте, що ви, вам як ніби розпакує друге дихання. О, о, отак я навіть скажу. Тут не стільки наповнить, скільки розпакує друге дихання, яке ви самостійно чомусь не можете розпакувати зараз. Отак от. Тому ви там теж не надривайтеся по новій. Вчіться, вчіться все ж таки не уходити в мінус, не надриватись, не заганяти себе.
Що вам ще хочу сказати? Що все треба робити легше. Іноді досить, досить легка, але натхненна дія дає більше результату, аніж так напрягатись і надриватись. Вам треба переглядати свої погляди. Там, наприклад, якщо це стосується заробітку, то хто вам сказав, що без труда не виловиш рибку із пруда? Ну, я розумію, в принципі, <laughs> хто сказав. Токсичне виховання пострадянське або радянське, в кого як тут буде, <laughs> різного віку люди мене дивляться. От, насправді великі гроші можна заробляти і легко. Просто це буде як в різний спосіб. Те ж саме у відносинах, в родині, в дружбі. Хто вам сказав, що любов і дружбу треба заслужити, що треба викластися для всіх от на всі сто, що треба все віддати, що треба упахатися вдома для чоловіка на хозяйстві, наваривши йому борщів, і, і перше, і друге, і третє приготувавши, щоб він на вас дивився як на кохану жінку. Ну, якщо ви чоловік, там перевертайте. Коротше, не треба так упаруватись, не треба аж так старатись, треба легше все робити. І, наприклад, якщо ви жінка, то ваша якась ізюминка може зачепити і влюбити, закохати вас набагато більше, аніж ваші старання, що я от і готую смачно, і, як, і чистота, яка в мене в домі. Не заморочуйтесь аж так. От, коротше, тут, тут якийсь перфекціонізм. Вам зараз тут магічно, енергетично відкрию друге дихання, щоб ви не збавили темпу і продовжили жити своє життя, не впали. От. Але да, ви якось, якось аж занадто багато зусиль прикладаєте. Трохи статичніше і виваженіше треба бути. І легше. <laughs> От я наговорила, і статичніше, і легше. Ну, коротше, не рватися в бій аж так на кожний виклик. І не напрягатися аж так. Ну, якісь логічні речі. А що стосовно людей, от для тих, хто підозрює, що був якийсь напад, або морально наїхали, вибили з колії, от на кого прям нападали для них що? Ага, вчіться захищати свої кордони, вчіться тримати удар, вчіться себе захищати, вчіться відбуватись. Як саме, знову ж таки, казати не буду, бо на когось тут напали психологічно, як притисли, да? Притиснули, а на когось магічно. Тут в кожного будуть свої способи, але це якраз і робиться для того, щоб ви вчилися захищатись, щоб ви вчилися бити у відповідь там, де треба. Або показувати зуби, щоб на вас не хотілося нападати. Отаке, отаке. Ну, подивіться, який тут м'ясник. Ви маєте бути оцим м'ясником. Не підходь до мене. Бачиш, який ніж в мене? Угу. Добре, і пораду, щоб, в принципі, отак не, не заганяти себе, не вигорати. Ну, да, да, спокійніше треба до цього ставитися. Всьому свій час. Ваш гриб від вас не втече, бо гриби, в принципі, не вміють бігати. Обожнюю цю фразу. От.
Спокійніше, все ваше від вас нікуди не подінеться. І це стосується і людей, і статків, і успіхів. Е, так, ну да, і, і попіклуйтеся про себе. Це ж королева Пентаклів, вона собі і вітамінчики, і догляд, і побалує себе, і наповнить, і у ванні полежить, знайде час, хоча б вночі, поки родина спить, і так далі. Дайте собі трохи турботи. І попередження для всіх вас. Попереджають про конкретну людину. Король Пентаклів. Дивіться, в когось це буде друг, в когось брат, в когось бізнес-партнер, в когось батько, в когось, я не знаю, якийсь там ще член родини, і в когось, на жаль, чоловік. Бо нам тут прям пару показують: королева, король Пентаклів. Королі Пентаклів, ну це не факт, що відіграється, тим паче вас багато. Це може бути і земної стихії якийсь чоловік, не обов'язково, але цілком може бути. Діва, тілець, козиріг. От. Ну або, в принципі, людина така спокійна, надійна, прагматична, вся така прорахована, мені чомусь іде, чому прорахована. Все прорахує, все спланує, така вміє з матерією взаємодіяти, але це може не стосуватися тільки її самої. Ну, наприклад, коли людина гроші свої рахує, а інших не рахує. Ну, там, свій час цінує, а час інших не цінує. Так і тут може бути. А, і от цікаво, дивіться, тут сила в цій колоді трохи паразитична. Оцей гриб, він паразит, що паразитує на стволі дерева. І от ця карта була на дні колоди. Тобто доповнювала вам, давала додаткову інформацію. Вас попереджають, ну, може, це не всіх буде стосуватися, але багатьох, хто подивиться, попереджають про енерговампіризм цієї людини. Може, може, в принципі, людина просто в практичному сенсі паразитує трохи на вас. Або просто так склалося, що ви даєте більше. І людина може бути і невинною, насправді. Людина може давати стільки, скільки вона може, а ви більше, аніж ви можете. І ви тоді в мінусі. От. І якщо ви це робите добровільно, то не знаю, чи можна тут винуватити людину. Подумайте, бо будь-яка взаємодія є енергообміном, особливо з близькими, особливо з коханими, особливо в подружжі. Все є енергообмін. Зовні ми там бачимо одне, а всередині все це енергообмін. І от він тут порушений, він тут хворий. І це заважає вам бути успішними, успішно самореалізуватись. Отака от історія. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок, за будь-яку активність, за будь-яку подяку. Не забувайте про енергообмін, особливо ви, бо якщо така проблема є, вона може працювати в обидва боки. Також нагадаю, що в мене є окремий плейліст, тут окремий список відтворювання е, з ритуалами. Там не так їх багато, але всі по-своєму корисні, цікаві, дієві. І навіть якщо ритуал старий, це не означає, що він не дієвий. Карти, таро і магія працюють в просторі, ви знаходите відео, як правило, тоді, коли воно вам потрібне. Все це актуально. Було б не актуальне, я б повидаляла б з каналу. Все, що на каналі, все актуальне. Я почистила списки ці відтворювання, повидаляла російською відео, залишила тільки українською. То там, там вже є якісь ритуали, підбірка така, добірка є.
І це відео буде також там, якщо потім захочете знайти. На тому в мене все. Всім дякую за увагу. Всім, ой, що ж я так вмішала <laughs> сюди карту з оракулу. Всім здоров'я, сил життєвих, енергії, успіхів, самого ефективного і корисного енергообміну з тими, хто вас оточує. А я вам дякую за увагу, за активність будь-яку. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила, цього разу буквально. Всім всього найкращого. Пока-пока.